Я тоді вже була в пошуку роботи. Я хотіла влаштуватися саме в міську раду, спробувати себе тут і в відділі проєктної та інвестиційної діяльності. Це відділ, який реально займається чимось хорошим, який залучає додаткові кошти партнерів, аби розвивати наше місто і забезпечувати ті всі потреби, які в нас зараз є.
Ми показували для них, що таке міжнародні проекти, знайомили їх з програмою Interact Next, україно-польська транскордонна співпраця. Ось ми їздили також на тренінг, щоб вони зрозуміли, і наскільки це актуально і важливо писати міжнародні проекти, залучати кошти з міжнародних донорів.
Ми одна з 19 громад по Україні, якій було запропоновано взяти участь в такому проєкті. У червні місяці заявок було 17, приймали участь 7 молодих людей у стажуванні в нашій громаді. Проєкт повинен працювати, і навіть по завершенню проєкту USAID Говерла в Україні я переконаний, що усі органи місцевого самоврядування повинні проводити стажування молоді, готувати підростаюче покоління, готувати молоді кадри для подальшої роботи і розвитку нашої держави, а після війни роботи буде дуже багато.
Ми взяли соціальну таку проблему, проблема безбар'єрності, тобто ми хотіли створити сенсорну кімнату для дітей з особливими освітніми потребами, де б могли б орієнтовно надавати послуги для 750 людей.
Рекомендую і не тільки випускникам, а й навіть студентам другого, третього курсу, адже це класна можливість пройти стажування, зрозуміти, чи вам подобається взагалі органи місцевого самоврядування і бути долученим до того, аби мати можливість змінювати щось в країні, в громаді.